Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Влада поставила українцям важливу умову, що потрібно робити для того, щоб не збільшились комунальні тарифи. І це ще не все. Українцям обмежать споживання газу. Чому саме, зараз розкажу. Почну з того, що вже з 1 травня мали підвищити комунальні тарифи, але цього не сталося. При цьому влада і комунальники поставили одну умову, за якої не будуть підвищуватись тарифи, але люди мають дотримуватись цієї умови. Що ж це за умова така? Про це розповів голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та ЖКХ Андрій Герус. І хочу зацитувати його. Тарифи на комуналку українцям обіцяють не підвищувати. Проте влада має одну умову, якої повинні дотримуватися громадяни. Депутат назвав цю умову. Йдеться про платіжну дисципліну. На період дії військового стану українцям скасували пеню за просрочені комунальні платежі. Крім того, заборонено відключати споживачам комунальні послуги через те, що вони не сплачені вчасно. Але при цьому влада звертається до свідомості громадян. Усі, хто може платити за комуналку, мають її сплачувати. Герус каже, що дуже важливо, щоб українці усвідомлювали відповідальність, наскільки потрібно для України стабільне функціонування енергетичного сектора. Це і наявність енергоресурсів, і гроші на ремонти та будівництво інфраструктури, електричних та газових мереж – це наш спільний внесок, який може зробити кожен громадянин. Ну, що я можу додати? Мені б хотілося, щоб влада усвідомлювала, що свою відповідальність перед кожним українцем і усвідомлювала, що зараз дуже тяжко, і усвідомлювала, що далеко не кожен може платити зараз комуналку. І дуже погано, що далеко не кожен мер, такий як Терехов у Харкові, усвідомлює, що далеко не всі можуть платити комуналку і не добиваються так, як він добився для своїх жителів його міста, щоб просто скасувати людям комуналку. Ось погано, що далеко не кожен представник влади це усвідомлює. Тому, ну що я можу сказати? Було б добре, щоб і влада якось зі своєї сторони трошечки, ну, приклала зусиль, скажімо так, до цього. І взагалі скасувала комуналку на період війни. Це був би дуже, дуже чудовий внесок, дуже чудовий внесок.
Не знаю, що ще додати, правда, бо ну просто я виступаю за те, щоб комуналку взагалі відмінили. У всіх містах, не тільки там, де були бойові дії, правда, тому що ну, немає у людей зараз можливості платити. Де взяти гроші? Ну ось де взяти гроші? При цьому попередні тарифи на електроенергію, вони діятимуть до кінця жовтня, а тарифи на газ залишатимуться незмінними до закінчення вересня. А що буде потім? Нам поки не кажуть. І ось ще одна важлива новина. Українцям обмежуватимуть споживання газу. Ціна на газ, який Україна закуповує у Європі, за місяць зросла майже на чверть. Причому, за прогнозами аналітиків, вартість газу не падатиме. У зв'язку з цим українська влада буде змушена жорстко обмежити громадянам споживання газу. Про це йдеться у повідомленні Директорату з розвитку реального сектору економіки Мінекономіки. Та, зокрема, містяться ось такі цифри. У березні ціна тисячі кубометрів газу для України становила 29 390 гривень або 1004 долара. У квітні вартість тієї ж тисячі кубометрів вже підскочила до 35 тисяч, майже до 36, або у перерахунку на долари становила 1228 доларів. Таким чином, лише за місяць ціна на газ для України зросла на 22, майже на 22,5% або майже на чверть. І ось, зважаючи на все, ці цифри вже не падатимуть, а тільки зростатимуть. Причому до нового опалювального сезону РФ взагалі може зупинити подачу газу у незговірливу Європу. У цій ситуації Європі не залишиться більше нічого, як шукати ефективну заміну російському газу, а Україні, як і решті європейських країн, скорочувати обсяг споживання газу. Ось саме в цьому і проблема. Чому будуть скорочувати? Що каже Коболєв, екс-керівник «Нафтогазу»? Точно побачимо якесь зменшення. Наскільки зменшиться споживання, мені передбачити складно. Навіщо зараз спекулювати? Ось так сказав Коболєв. Резервів для скорочення обсягу споживання газу залишилось небагато, але вони є, так вважає Коболєв. Зокрема, потрібно буде зробити ревізію всім приміщенням та відключати опалення там, де можна не опалювати. Ну, не знаю, коли буде зима і буде холодно, не знаю, де можна буде відключити і не опалювати. Крім того, не виключено, що доведеться переглядати температурний режим в опалювальних приміщеннях і зробити його більш жорстким. У такому разі Україні може вистачити газу власного видобутку.
Ну, не знаю, що тут сказати. Можливо, це і допоможе, але, знаєте, в мене інша пропозиція. За довоєнного обсягу споживання Україні вистачало газу вітчизняного видобутку лише на 2/3 від потреби. І ось потрібно зробити все, щоб його повністю вистачало. Я вважаю, що в нас є така можливість обходитись лише газом нашого видобутку. Ну навіщо його купляти за таких цін? Ну невже не можна трошечки налагодити механізм, щоб вистачало газу нашого видобутку для того, щоб нам повністю витримати весь опалювальний сезон? Ну є така можливість, є. Невже не можна вкласти гроші ось саме сюди, для того, щоб потім у людей була нормальна ціна за газ? Ну так же ж буде дешевше. Я не розумію, чого ось цього не відбувається, правда. Поки споживання будуть обмежувати, це вже факт. Як саме це буде відбуватися, час покаже. Зроблю передачу про те, ось як все це може бути з газом, і мою думку, і я вважаю, що так воно й буде, мабуть, тому що платити ось такі баснословні суми за газ, а він буде ще більше, українці просто не зможуть. Це всі новини на сьогодні. Пишіть, що ви думаєте про це в коментарях. На сьогодні прощаюсь. Дорогі глядачі, я бажаю всім терпіння та наснаги, здоров'я і перемоги. Перемоги нашій Україні.